На зеленому горбочку, вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, чи не мати до дитинки. Вийшла сонечко, засвітила і хатинку звеселила. До білої хатинки,
немов мати до дитинки,
ніби матинки, сонце
засвітило і звеселило.
Звеселила. На зеленому горбочку, вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, і мов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.